Підготовка до опалювального сезону дуже важка. І сьогодні був конгрес регіональних рад, і сьогодні був засідання Кабінету міністрів, де ми були розглянуті питання стосовно Харкова, як підготувати Харків до опалювального сезону. Ми розуміємо, що це буде важкий сезон, але у нас є чіткий план дій, як це зробити, як ви кажете, зберегти інфраструктуру міста, як не дати замерзнути харків'янам, як подавати воду. Звісно, ми сьогодні працюємо над цим, щоб все це послуги, які ми надаємо людям, були диференційовані, включаючи електропостачання. Це дуже важливо, бо коли б'ють ТЕЦ, коли ТЕЦ руйнуються вщерть, то неможливо поставляти енергопостачання, неможливо робити генерацію. Тому ми будемо все це диференційовувати і будемо диференційовувати, встановлювати модульне котельне, переходити до когенерації. Для нас це дуже і дуже важливо. Так, ми розуміємо, що дуже багато потрібно зробити, дуже потрібно, знаєте, знайти алгоритм і взяти дуже швидкий темп для того, щоб ми підготували місто до зимового періоду, до опалювального періоду. Але я впевнений, що це нам під силу, і ми це все обов'язково зробимо. Що стосується сьогодні бізнесу, так, ви знаєте, яке важливе рішення було прийнято. Да, під час зустрічі президента України Володимира Зеленського у Харкові з бізнесменами, з підприємцями був відверта розмова, і по ітогам цієї розмови сьогодні було прийнято рішення Кабінету міністрів. Ми відпрацюємо це, і я впевнений, що це рішення дасть імпульс розвитку бізнесу, щоб бізнес залишався. До речі, я дуже вдячний всім підприємцям, які працюють сьогодні в таких складних умовах у Харкові. Я дуже вдячний кожному підприємцю, кожному харків'янину, який працює і не залишає Харків. І ці налогові пільги, які будуть, я впевнений, що ми разом з державою все це зробимо, вони дадуть можливість працювати у Харкові, відкривати новий бізнес у Харкові. І це, звісно, знаєте, такий потужний крок вперед.